Це ми сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб поспілкуватися трохи про проект. Сам проект вже триває 15 місяців. Odoo буде core-системою, якою буде користуватися компанія VUSO. І далі більш детально я би хотів розпитати наших колег. Компанія WEBA, ми спеціалізуємось на рітейлі та виробництві. Це компанія VUSO. Компанія VUSO – одна з топ-5 страхових компаній в Україні. Доволі великий відомий бренд. Саш, перше питання до тебе. Давай поговоримо про те, чому ви вирішили впроваджувати нову систему і чому це саме Odoo. Розкажи, будь ласка.
Вирішили, тому що був запит від бізнесу, тобто було запит на покращення бізнес-процесів. От, відповідно, було запит, як це можна реалізувати. Ну, вирішили, що це потрібна нова система, яка буде давати можливість швидко, гнучко підходити до впровадження тих чи інших процесів і дасть можливість нам гнучко підходити до різних бізнес-процесів компаній, і це має бути не просто якась там частина, а це платформа, яка буде одною із core-систем нашої компанії. Відповідно, якби дослідивши ринок, дослідивши якби наші потреби і процеси, якби прийняли рішення, що це має бути наша система Odoo, яка вже успішно працює в нас.
Ми почали впроваджувати систему з, ну, я не можу сказати, що невеличкого, але там, ну, не зовсім основного процесу для вашої компанії як генерального, з там кол-центру, відділу, який займається саме підтримкою, а все інше залишили, ну там, поставили в чергу, давай це так назвемо. Чому саме з цього, які ще процеси були там дуже важливі для автоматизації першочергово?
Ну, першочергово вибрали самі ну, якби наболівші, які питання було вирішити, і з точки зору клієнтської підтримки покращити процес і швидкість обслуговування клієнтів. От, відповідно, це був один із перших процесів, на якому ми змогли налаштувати і впровадити нашу якби Odoo, і вже далі змогли на основі цього досвіду масштабувати на інші процеси, більш значні, більш об'ємні, які нам дозволили в певній мірі покращити процеси, в певній мірі замінити старі і дали можливість до гнучкого підходу і в майбутньому для оптимізації розробки нових процесів і залучення нових підрозділів до роботи компанії на CRM-системі Odoo, вірніше на платформі Odoo.
Я хочу трохи розпитати більш глибоко про Service Desk.
Там з сервіс-деском ми працюємо, це там розробка наших партнерів компанії CRND. Ми там, це їхній дуже класний, дуже гарно працюючий модуль. Ми прийняли рішення разом з компанією VUSO там тоді його купити, впровадити. Наскільки ти задоволений тим, як ця штука працює зараз?
Зараз ми впровадили перший MVP, якби сервіс-деску, працюємо, дивимося, як нам допомагає ця система. В найближчих планах масштабувати вже всіх користувачів компанії, перевести на цю систему. Зараз якби йде другий етап автоматизації. В цілому ми задоволені, як працює система, і якби ми бачимо від неї вже, скажімо так, ряд покращень і ряд змін, які дають нам можливість пришвидшити процеси в компанії.
Я ж правильно розумію, що це ваш внутрішній сервіс-деск? Тобто це бізнес?
Це наш внутрішній сервіс-деск, на який звертаються користувачі різного рівня з різними питаннями технічної підтримки, розробки і всіх процесів, які зв'язані з підтримкою користувачів компанії.
Угу. Тобто це там від бізнесу до вас як IT-департаменту.
Від бізнесу до IT всі підрозділи, які можуть подавати запити.
Дякую. Юль,
Привіт всім.
розкажи там про наш досвід. З чим ми найбільше стикнулися складним і новим на цьому проєкті?
Як на мене, найбільшими досвідами в цьому проєкті було те, що на сьогоднішній день система має дуже багато кастомізації і тих рішень, які вимагав наш клієнт, тому що у них достатньо класно вибудовані внутрішні процеси, які дозволяють покращити співпрацю із їхніми клієнтами, дуже швидко реагувати на будь-які запити, дізнаватися будь-яку інформацію, робити оцінку спілкування із клієнтами. Дуже багато є SLA, таймінгів на виконання завдань. Ну, тобто всі ці кастомізації ми не могли зробити базовими модулями Odoo, тому нам прийшлося дуже-дуже багато дороблювати логіки. Окрім всього цього, в нас залишається поки що інтеграція практично у всіх бізнес-процесах із системами BAF, тому що більшість там клієнтська база, договори, розрахунки і вся ця інформація ведеться у BAF, а у системі Odoo ведеться повністю підтримка, ну, спілкування, комунікації з клієнтом, і ми це маємо синхронізувати в моменті для того, щоб у нас була повністю актуальна інформація, і ми могли якісно надавати послуги. І тому це є стало найбільшим викликом, тим більше, що клієнт, ну, достатньо вибагливий, в нас були дуже жорсткі терміни, вимоги, тобто, ну, ті кастомізації, які ми клієнту там, може, десь пропонували змінити бізнес-процес або якось, ну, по-іншому на нього поглянути, але я розумію, що в компанії вже достатньо, ну, так впевнено сформувалися ці процеси, і дійсно прийшлося робити безліч кастомізацій. Ну і другим викликом стало, коли ми запровадили процес, ми вийшли в прод, запустили, і потім ми вирішили переїхати на 17-ту Odoo. Ну, це стало другим викликом. <laughs> Ми з цим теж впоралися дуже впевнено. Дякую.
В чому складнощі?
Ну, складнощі в тому, що у нас має безвідказно працювати система 24/7, тому що це велика кількість операторів, які в одиницю часу мають спілкуватися з клієнтами і оброблювати інформацію. Ну, там, до прикладу, в нас є телефонія, яку ми також розроблювали, це наша розробка, і вся вхідна комунікація, ну, там, здебільшого на 80% вона йде через телефонію, і одночасно там мають працювати до 30 операторів, приймати, обробляти дзвінки від клієнтів. І на самому бізнес-процесі пов'язано багато автоматизації і багато логіки. Ну, тобто, от в цьому була складність, і потім дійсно все це мігрувати на 17-ту, на нову версію системи. Я думаю, що колеги, які цим займалися, розуміють, про що йде мова. От, але дякую, дуже впевнено ми це зробили.
Там дві особливості. Це перше, це ж ну, нема ніякого періоду відпочинку в цій системі. Прям доводилось вичисляти, який час для того, щоб накатувати нові версії, вводити щось в прод, релізити. І друга, ну, для мене особисто там така історія була доволі, це те, що ну, ми дійсно багато дописували систему і дуже багато менеджерили вузьких спеціалістів в якихось дуже вузьких історіях. Там, наприклад, тут Юля вже казала про телефонію. Звісно, що компанія VUSO має там коробкову телефонію, від якої ніхто не збирається відмовлятися. І там ціла окрема велика робота була в тому, щоб написати інтеграцію саме з цією телефонією, саме так, як вона має бути. І, Юль, давай трошки, буквально два слова. Сказали про CRM-шний модуль, але ну, на цьому проєкті, мені здається, безліч різних модулів додаткових використовувались, не базових в Odoo. Розкажи буквально в двох словах про це, будь ласка.
Здебільшого це були модулі сторонні, які стосувалися саме інтеграції там із месенджерами, із соціальними мережами, з смс-ками, ну, тобто все, що дозволяло вести комунікацію з будь-яких джерел і звести все у нашу єдину систему. От, Ну і фактично всі інші модулі ми дописували самостійно, тому що не було можливості використовувати щось, скажімо, стандартне, бо майже всі бізнес-процеси, які пов'язані саме з частиною обслуговування клієнта, вони були кастомізовані під клієнта, бо були саме от певні вимоги, які ми мали виконати.
Зрозумів. Саш, до тебе питання. Які процеси, ну, стали краще? Чи ви заміряли це? Можливо, якісь SLA, можливо, ваші внутрішні процеси з колегами з бізнесу стали, ну, простіше і швидше вирішуватись?
Ми дали зручніші процеси нашим користувачам. Це, по-перше, скоротили в певній мірі час роботи з тими чи іншими процесами. От. Також нам дала можливість більш гнучко і швидше підходити до впровадження нових процесів і з урахуванням особливого досвіду, який у нас вже набутий, і, ну, якби особливостей системи, і якби дала можливість більш вибудовувати складніші, більш вимогливіші процеси з точки зору користувачів, які працюють із системою.
Дякую. А скільки в IT-департаменті VUSO людей взагалі працює?
Складно сказати, в цілому в компанії до 1000 людей працюють. В компанії в IT-департаменті, я думаю, до сотні збереться, <laughs> якщо брати всі підрозділи.
До сотні людей. Тобто, фактично на стороні бізнесу там 900 людей, на стороні IT 100 людей, і там ми поліпшили спілкування між ними. Супер. Дякую. Там це насправді сумісне питання. Юля, Саша, розкажіть, там великий, великий шматок вже зроблено, але ще багато чого, ну, я знаю просто про плани, от, про roadmap. Наприкінці минулого року у нас була така велика зустріч з керівництвом VUSO. Ну, там, ретроспектива і підведення підсумків, да, там в цілому всі задоволені, всі щасливі, всі працюють. От, але що далі? Які плани на подальший, на цей рік, можливо, кудись далі?
Так як це платформа, то ми плануємо якби впроваджувати різні процеси, ну, додаткові процеси в нашій компанії, тобто діючи масштабуємо, підключаємо нові підрозділи, автоматизуємо процеси підрозділів, які, можливо, ще не дійшли до цього, і якби впровадження, якби масштабування, як ми вже говорили, service desk, також побудова процесів навчання персоналу, це тим, над чим ми працюємо і плануємо розвивати, і якби плануємо впроваджувати систему документообігу. Це з основних таких найближчих, скажімо, планів, які в нас є. Ну і, звичайно, діючі процеси, які працюють, вони не кінцеві, вони завжди покращуються, оптимізуються і якби користувачам отримуємо нові вимоги, які потрібно реалізовувати.
Ну, я єдине можу, що більш розширено сказати щодо системи документообігу, тому що зараз це той напрямок, яким ми фактично займаємося і будемо займатися цього року. А для того, щоб абсолютно всі документи, які рухаються всередині компанії, вони відбувалися за допомогою інструментів Odoo з урахуванням там юридично значущих документів, тобто з електронно-цифровим підписом, також там використання внутрішньої вікі для співробітників, ну і для того, щоб це був дійсно зручний інструмент, по якому ми, і це було єдине сховище і життя всіх цих документів всередині компанії. Ну, тобто це зараз от задача на цей рік.
Супер. Дякую колегам за те, що приєднались. Підсумовуючи, підходи до Odoo впровадження можуть бути геть різні. Рішення, де класно опиратись на стандартний функціонал, і більше за того, там ми це підтримуємо двома руками, але інколи, ну, вибору немає, і є клієнти, яким не відмовляють. От, і тоді ти починаєш лізти в код Odoo по локті для того, щоб все це працювало як годинник.
Ну, і я можна зі свого боку також хочу висловити дуже велику вдячність команді, з якою фактично ми працюємо, і команді зі сторони нашого клієнта, технічній команді, і особливо команді інтеграторів, програмістів, тестувальників, з якими мені фактично доводиться співпрацювати. Люди, ви супер. Ну, тобто ми з вами зробили велику справу. Дуже дякую всім.
За цим все. Можливо, Леся, там до нас є питання.
Що саме автоматизовано з допомогою Odoo в страховій компанії?
Це процеси обслуговування клієнтів, контакт-центр, процеси внутрішньої компанії, робота, технічна підтримка, сервіс-деск із таких ключових процесів, які були впроваджені. Також були впроваджені процеси автоматизовані з продажу, обслуговування продуктів клієнтам.
І тут, напевно, тепер це питання більше до Юлі. Який базовий функціонал ви використали і які доробки зробили?
Ну, якщо базовий функціонал, то це модулі CRM, продажі, проекти, ну там контакти, співробітники, от, і десь відсотків 60 функціоналу ми дописували. Ну, якщо це брати до уваги телефонію, наші кастомізації, інтеграції з продуктами БАФу, тому що їх там дуже багато, вони абсолютно у всьому, починаючи із забирати інформацію з БАФ, передавати інформацію в БАФ. Тобто цих модулів стандартних немає, тому прийшлося дописувати.
Яка версія системи використовується і як планується оновлюватись до останньої версії?
Починали ми з 16-ї версії ком'юніті і перейшли на 17-ту, і якщо ми правильно розуміємо плани клієнта, то ми плануємо оновлювати систему весь час, коли будуть виходити стабільні версії Odoo.
В чому полягала інтеграція з месенджерами? Питає страхова компанія «Універсальна».
Для отримання запитів інформації від клієнта як канал отримання запиту і обслуговування клієнта.
І яка телефонія реалізована?
Телефонія Sunflower, модуль Sunflower.
Так.
Да, для цієї телефонії немає рішення для Odoo, але ми його розробили.
Добре. Який час і бюджет за рахуванням ваших доробок?
8 місяців від початку розробки технічного завдання до виходу в продуктивну систему 8 місяців.
Ага, да.
Ну і далі ми продовжуємо розвивати систему, була міграція, тобто, ну, подальший розвиток і супровід, і технічна підтримка також системи, але от фактично 8 місяців було впровадження основне.